Росіяни внесли свою пропозицію мирної угоди, що стосується Донецької області. Про це заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Він не уточнив деталей документу, але зазначив, що це, можливо, не те, що зможуть прийняти українці. Чи є перспективи мирного процесу в Україні, яку роль відіграє Європа та Польща, та в якому напрямку розвиваються польсько-українські відносини? Про це Ганна Василевська розпитала депутатку польського сейму від громадянської коаліції Аліцію Лепковську-Голась.
Добрий день, шановні пані і панове, добрий день, пані Аліція.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Alicjo. Zacznijmy od spotkania Donalda Trumpa z Władimirem Putinem na Alasce i też od spotkania z Wołodymyrem Zełenskim i liderami Unii Europejskiej w Waszyngtonie.
Добрий день, щиро вітаю. Почнімо із зустрічі Дональда Трампа із Владимиром Путіним на Алясці, а також із зустрічі з Володимиром Зеленським і лідерами Є С у Вашингтоні. Які сьогодні реальні перспективи мирного процесу в Україні, на вашу думку?
Jakie są dzisiaj realne perspektywy procesu pokojowego w Ukrainie, Pani zdaniem?
Чи ця зустріч виглядала дуже погано?
Czy to spotkanie bardzo źle wyglądało, chociażby w takim, to spotkanie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem, chociażby z tego względu, gdybyśmy wyłączyli tam dźwięk i zostawili sam obrazek, to niestety obrazek pokazuje, że Władimir Putin wrócił do gry polityki międzynarodowej i jest takim samym gościem jak wszyscy inni, a niestety zgodzić się na to nie możemy, bo wiemy, co robił do tej pory w Ukrainie, nie tylko od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale od dwa tysiące czternastego roku, bo ta wojna trwa aż tyle lat.
Принаймні зустріч Дональда Трампа з Владіміром Путіним, навіть якби ми вимкнули звук і залишили лише картинку, на жаль, показує, що Владімір Путін повернувся у міжнародну політику і виступає як такий самий гість, як усі інші. А ми не можемо з цим погодитися, бо знаємо, що він робив в Україні, і не лише від дві тисячі двадцять другого року, а ще від дві тисячі чотирнадцятого, адже ця війна триває вже стільки років.
I to takie aprobowanie go, pokazywanie ładnej, uśmiechniętej sytuacji raczej nie sprzyja dobrym nastrojom, myślę, wśród dyplomatów i polityków europejskich, chociaż no, w mojej ocenie zabrakło jednak tej reprezentacji Polski.
Таке схвалення, усміхнена картинка радше не сприяє хорошим настроям серед дипломатів і політиків Європи. Хоча, на мою думку, забракло присутності Польщі.
Tutaj niestety Kancelaria Prezydenta nie stanęła na wysokości zadania, nie pojawił się prezydent na tym spotkaniu.
Канцелярія президента, на жаль, не виконала завдання. Президент не з'явився на зустрічі, і це недобре. Дуже сумна ситуація, що нас не було за цим столом.
To źle świadczy, to jest naprawdę bardzo smutna sytuacja, że nie było nas przy tym stole, a format był
Але пан
Ale jak pan Przydacz skomentował,
taki.
Пшидач сказав, що Польщу не запросили, не було рекомендації туди летіти.
że nie byli zaproszeni, nie było rekomendacji tam przelecieć.
Ja, ja pamiętam z kampanii wyborczej takie słowa kandydata wówczas Karola Nawrockiego oraz całego środowiska Prawa i Sprawiedliwości, że mają takie kontakty z Donaldem Trumpem, że będą przy każdym stole i bez Polski żadne rozmowy nie będą się odbywały.
Я пам'ятаю з виборчої кампанії слова кандидата Кароля Навроцького та усього середовища «Права і справедливості», що вони мають такі контакти з Дональдом Трампом, що будуть за кожним столом, і без Польщі жодні переговори не будуть відбуватися.
I doskonale e, e, pamiętamy, że tą argumentacją próbowano przyciągnąć wyborców.
І ми чудово пам'ятаємо, що цією аргументацією вони намагалися перетягнути виборців.
Także dlatego pytam, co się wydarzyło, gdzie te relacje się rozpłynęły, czy może jeszcze kancela- pracownicy Kancelarii Prezydenta uczą się tej dyplomacji.
Тому й питаю, що сталося? Куди зникли ці відносини? Чи працівники канцелярії президента ще лише вчаться дипломатії?
To szkoda dla Polski, że dopiero się tego uczą. Ja mam nadzieję, że szybko wyciągną wnioski z tej sytuacji, dlatego że Donald Premier Tusk
Шкода, що Польща це робить запізно. Сподіваюся, що висновки буде зроблено. Тим більше, що прем'єр Дональд Туск був на кожній зустрічі, яка йому була доступна.
był na każdym spotkaniu, które było z jego pozycji możliwe.
У цьому президентському форматі він не з'явився.
Tam w tym formacie prezydenckim się nie pojawił.
Я не розумію цієї аргументації канцелярії президента, що це була коаліція охочих, яка хоче відправити війська в Україну.
Ja nie rozumiem tej argumentacji Kancelarii Prezydenta, że to była koalicja chętnych, która chce wysyłać wojska na Ukrainę, bo to nie jest zupełnie ta narracja, to jest dorabianie
Бо це зовсім не той наратив.
Це вигадана історія щодо цієї події, щодо цього дуже гучного факту відсутності Польщі за столом переговорів.
Historii do, do tego wydarzenia, do, do, do tego bardzo głośnego braku Polski przy stole negocjacyjnym. I to jest, uważam, niepokojące.
І це, на мою думку, тривожно.
Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy.
Сподіваюся, що таке більше не повториться.
My musimy siedzieć przy tym stole, bo bezpiecza, bezpieczna i wolna od wojny Ukraina to bezpieczna i wolna od wojny Polska, ale również cała Europa i cały świat.
Ми мусимо сидіти за цим столом, бо безпечна і вільна від війни Україна – це безпечна і вільна від війни Польща, а також уся Європа і весь світ.
Natomiast prezydent Nawrocki dzisiaj zawetował ustawę o pomocy socjalnej dla Ukraińców w Polsce i wsparcie mają dostawać od dziś tylko pracujący Ukraińcy.
Президент Навроцький ветував закон про соціальну допомогу для українців у Польщі. І відтепер підтримку мають отримувати лише ті українці, які працюють.
Jak pani ocenia takie działania i jakie działania są planowane, by zachować
Як ви оцінюєте такі дії і які заходи плануються, щоб зберегти підтримку,
Powiem wprost.
wsparcie, zwłaszcza dla ukraińskich mam z małymi dziećmi,
особливо для українських мам з маленькими дітьми, які все ще залишаються?
Powiem wprost.
które wciąż tu zostają?
To jest populizm i brak e, jakiejkolwiek wrażliwości.
Це популізм і відсутність будь-якої чутливості. Бо той, хто ніколи не працював з українцями так близько, як я, не зрозуміє, що, звісно, сімдесят вісім відсотків українок і українців у Польщі працюють.
Ktoś, kto nigdy nie współpracował w takiej formie jak ja, nie rozumie, że um, oczywiście siedemdziesiąt osiem procent Ukrainek i Ukraińców w Polsce pracuje.
І це найвищий відсоток у Європі серед людей, які просто перебувають у Польщі, працюють, мають доходи і сплачують податки.
I to jest najwyższy odsetek w Europie osób, które po prostu są w Polsce, pracują, wykazują dochody, płacą podatki.
Але до Польщі також приїхали мами з дітьми, з інвалідністю, приїхали дідусі, бабусі з дітьми, які не здатні працювати.
Ale do Polski przyjechały też mamy dzieci z niepełnosprawnościami, przyjechali dziadkowie z dziećmi, którzy nie są w stanie pracować.
І не приховуємо, що з економічної точки зору ми також дуже потребуємо українців.
A nie ukrywajmy, że z punktu widzenia gospodarczego my też was bardzo potrzebujemy.
Чи то у сільському господарстві, чи у економіці нам дуже потрібні працівники, бо, на жаль, ми маємо проблеми з цим у польському просторі.
Czy to w rolnictwie, czy w gospodarce. Bardzo potrzebujemy osób do pracy, bo niestety mamy problem z tym w polskim, w polskiej przestrzeni.
Akurat hasła prawych sił często są sprzeczne z integracją euroatlantyckiej integracji Ukrainy.
Якраз гасла правих сил часто суперечать євроатлантичній інтеграції України. Чи польські еліти усвідомлюють, що, наприклад, падіння України може мати наслідки для Польщі?
Czy polskie elity zdają sobie sprawę, że na przykład upadek Ukrainy mógłby dla Polski?
Znaczy, ja myślę, że ludzie sobie zdają, Polki i Polacy zdają sobie doskonale sprawę, że jeśli Ukraina padnie, to jesteśmy następni w kolejce.
Поляки добре усвідомлюють, що якщо Україна впаде, ми будемо наступними у черзі. Але, на жаль, безвідповідальність багатьох політиків призводить до того, що антиукраїнські гасла мають певний відгук.
Tylko niestety nieodpowiedzialność wielu polityków powoduje, że te antyukraińskie hasła zyskują jakiś poblask.
Я вважаю це дуже безвідповідально.
Jest to, uważam, bardzo nieodpowiedzialne.
Роздмухування антиукраїнських настроїв є дуже безвідповідальним також з точки зору безпеки Польщі.
Podniecanie nastrojów takich antyukraińskich jest bardzo nieodpowiedzialne również z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski.
І я звертаюся до всіх, і я звертаюся до всіх, кого зустрічаю на своїй дорозі, щоб вони з великою обережністю говорили про те, як слід ставитися до України, українок і українців.
I apeluję do wszystkich, których spotykam na swojej drodze, żeby z wielką rozwagą mówili o tym, w jaki sposób należy traktować Ukrainę, Ukrainki i Ukraińców, bo, bo od tego zależy również nasza przyszłość.
Бо від цього залежить також наше майбутнє. І ми весь час, справді, більшість із нас, і я це відчуваю і чую, дуже українців підтримуємо та допомагаємо стільки, скільки можемо.
A my cały czas naprawdę w większości, i to czuję i to słyszę, bardzo wam kibicujemy i pomagamy tyle, ile możemy.
Тобто ви погоджуєтеся, що всі ескалації служать ворогу,
Czyli pani się zgadza, że wszystkie eskalacje służą wrogowi,
Znaczy,
спільному ворогу?
wspólnemu wrogowi?
jeśli Karol Nawrocki nie podpisuje tej ustawy, a przypominam, bo to dzisiaj jeszcze minister Gawkowski napisał, to oznacza, że nie macie Starlinku, nie macie internetu, nie macie bezpiecznej możliwości przechowywania danych osobowych.
Якщо Кароль Навроцький не підписує цього закону, а нагадаю, міністр цифровізації Польщі Гавковський написав, що цей закон означає, що у українців немає Starlink, немає інтернету, немає безпечної можливості зберігати персональні дані.
To naprawdę um, uważam, że to jest prezent dla Władimira Putina.
Я справді вважаю, що це подарунок Владіміру Путіну, ця відмова від підпису Кароля Навроцького.
Ten brak podpisu Karola Nawrockiego. Także też apeluję do środowiska Prawa i Sprawiedliwości, do Środowiska Karola Nawrockiego, do Kancelarii Prezydenta, żeby się naprawdę głęboko zastanowili nad tym, jakie ustawy podpisują, a jakich nie, bo to rodzi głębokie konsekwencje.
Також я звертаюся до середовища «Право і справедливість», до середовища Кароля Навроцького, до канцелярії президента, щоб вони справді глибоко замислилися над тим, які закони підписують, а які ні, бо це породжує серйозні наслідки.
I na koniec chciałabym zapytać panią, jaka jest rola Polski w wspieraniu drogi Ukrainy do członkowstwa, członkostwa w Unii Europejskiej?
І на завершення хотіла б вас запитати, яка роль Польщі у підтримці шляху України до членства в Європейському Союзі?
Z jakich własnych doświadczeń może skorzystać Ukraina i jak pani zdaniem można przełamać weto Węgier i Słowacji, bo w tym momencie właśnie te kraje Unii Europejskiej wetują to, co cała Unia chce Ukrainie zaproponować.
З власного досвіду, якими речами може скористатися Україна, і як, на вашу думку, можна подолати вето Угорщини та Словаччини? Бо на цей момент саме ці країни Є С наклали вето на те, що Унія хоче запропонувати Україні.
E, niestety nie musimy mówić, wszyscy wiemy, że Węgry i Słowacja to jednak są przyjaciele Rosji, stąd te weto.
На жаль, не треба цього обговорювати. Всі знаємо, що Угорщина та Словаччина, однак, є друзями Росії. Звідси це вето.
Druga sprawa jest taka, my przeszliśmy przez tą drogę, to nie jest łatwa droga akcesji do Unii Europejskiej.
Друга справа така: ми пройшли цей шлях. Це нелегка дорога вступу до Є С, це не шлях, який встелений трояндами.
To nie jest droga usłana różami, to wymaga wiele pracy, wiele...
Це вимагає багато роботи, треба багато чого виправити, багато чого вдосконалити, і це не буде простою дорогою і для України.
Trzeba, należy wiele rzeczy poprawić, wiele rzeczy usprawnić i to nie będzie też prosta droga dla Ukrainy, ale Ukraina musi sobie zdawać sprawę z tego, że my jako Polacy jesteśmy w stanie wam pomóc przejść przez tą drogę i z własnym doświadczeniem pokazać wam, w jaki sposób pewne rzeczy robić.
Але Україна має усвідомлювати, що ми, поляки, здатні допомогти пройти цей шлях, поділитися власним досвідом, показати, як певні речі потрібно робити.
Czyli da się znaleźć równowagę, pani
Тобто можна знайти рівновагу.
Все
Wszystko się da
zdaniem.
можна, і це той момент, коли потрібен також діалог.
i to jest, to jest ten moment, gdzie potrzebny jest też dialog.
Дуже дякую вам.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.
Я тільки до нашої розмови, яку ми перед хвилиною побачили і почули, додам, що Міністерство внутрішніх справ Польщі з підготувало рапорт, в якому оцінює вето президента Карола Навроцького. Це вісім мільярдів втрат в рік принесе вето президента, як питання українців у Польщі не буде вирішено, тому що вони втратять легальну роботу і не будуть платити податків, а всі інші адміністраційні кошти будуть підвищуватися. Тому Польща теж має досить складне рішення перед собою, але хіба не так складне, коли порахувати і вживати табличку множення.